Так, доброго дня всім. Кінець січня. Ну, не кінець ще. Пошти двадцять четвертий рік. Е, нарешті дійшла черга до скотчу. Ви бачили, в мене там бухта. Багато їх було, тут в коробці десять таких я прикупив собі на пару років, так сказати, наперед. Для чого він потрібен? Зараз я вам швидко покажу, де я його використовую. І потім розкажу, для чого це. Так, значить, стільчик у сторону. Беремо так, рулон агроволокно. Неважно, яка плотність його, геть не важно. Беремо. Зараз ми швидко його одріжемо кусок. Все, одрізали ми кусок агроволокна. В даному випадку це висота метр шістдесят. Ну, воно не має значення, яка там висота його. Ставимо. Дивіться, є отакі дві сітки у мене. Ну, це вони, їх в мене дуже багато. Ну, це я так, примір. Одна така ось з таким діаметром, я вам зараз скажу її. Так, цієї п'ятдесят сантиметрів оцієї сітки. І висота її сорок. Ось друга сітка, вона чуть поменша, її тридцять сантиметрів. Діаметр і висота п'ятдесят. Ось, дивіться, п'ятдесят. Що я буду робити? Значить, ось це агроволокно, що я відрізав. Ми його стелимо. Так. Постелили. Беремо цю сітку і робимо отак от. Все, скрутив. Ось, бачите, що вийшло. Тубус такий своєобразний. Ось, скрутили. І в двох містах оцим же скотчем. Отак ось раз приліпили. І по кругу. Де? Ось раз. І, і зверху так же само. О.
От і все. Для чого це потрібно? Ось, о, бачите, получився такий тубус з агроволокна. Це коли ми садимо молоді саджанці, хочемо пораньше, як я завжди там в деяких відео своїх кажу, стартунуть пораньше, розігнав, ось я розігнав кущ. Розігнав це в моєму особистому, може хто не розуміє, про що я кажу, це не значить, що розігнать, це не значить, що лить туди хімію, яку попало. І тим, чи, таким чином, ну, ускорять ріст. От. У моєму значенні розігнати, це пораньше, так сказати, накриваємо ось отаким ковпаком. Бачите? Накрив, саженець посадив. І ото він там росте. Йому це від обратних заморозків спасає. Ви можете два рази крутонуть. Ну, якщо у вас длінше там, чи просто не, не так, як я, ну, ложив, або вдвоє і намотати. І тим більше закриває ось оце лишнє, може ось зверху раз. І коли на ніч там обратні заморозки, чи що ви його чи зав'язали, чи проволочкою, чи й так ось оставили, все, до нього то есть не. Отак воно і стоїть. Другий ось варіант. Це вже більше потрібно, вже коли у вас нема обратних заморозків. От, вже минули вони. Дивіться, це як на літо. Є отака стрейч-пленка. Беремо стрейч-пленкою. Отак от, дивіться, що я роблю. Зараз камеру чуть нижче. Ось приподняв і ось ось стрейч-пленкою. Раз. Дивіться, можна в один слой, можна в декілька слоїв. Бачите, що іменно ця п'ятдесят сантиметрів, так як бо і пленка п'ятдесят сантиметрів, я її повністю, дивіться, взяв ось отак от і намотав. Ну, зробив там два. Ось. І оце вже коли у вас немає обратних заморозків, саженець у вас росте всередині, його не вітер, нічого йому не мішає.
І саме головне, що він сонце, ви бачите, вона прозрачна. Йому доступ сонця є. Сонце хорошо прогріває землю. І таким чином він ускоряється в рості. І ще один секрет. Я вам зараз даже візьму та і прямо намалюю, щоб це не було голословно. Бо розказувати, знаєте, лучше, як ота стара поговірка є, що лучше один раз побачить, чим сто раз почуть. Зараз я вам прямо намалюю, як у мене, як я розганяю, яким чином, за що чого воно це, це все так швидко росте. Так, я зніму прямо, щоб зблизька було це все зручно було видно. Я вам покажу, як я садю саджанець. Ось, о, допустим, ось о, уровень землі в нас, да? Есть. Можна садити, ось копанули ямку, до, ну, ось отак. І саджанець сюди поставили. Бачите, ось оце у нас ось саджанець росте. Це один варіант. Ну, як ми садимо. Чи саджанець, чи чубуки. Ось я пророщую чубуки, тільки починає накльовуватися тут о, маленькі росточки. І я його зразу висаджую. От. Ну я по-другому садю, я так не садю. Я садю отак ось. Викопую. Отак от. Бачите? Він нижче чубук садиться аж отут. Ось, щоб вам було видно, це ось як обично, ну садять, втикають, да? Я садю отак от. Садиться він сюди. От. І він, це лишнє. Коротше, він отут знаходиться до рівня землі. Отак от. Отут. А потім я ставлю, спочатку я ставлю оцей ось тубус. Да, це от обратних заморозків. Бо це робиться поранше. Допу-, ну, в первих числах е, травня. Посадив, ось воно. Ну там заморозки можуть бути це, ну, сто процентів обратні. Та й ночі холодні. То я ставлю оце такий тубус. От. У нас ставиться тубус, ось о, отак ось, дивіться. Ямка в нас поширше, допустим, там шістдесят сантиметрів, да? А тубус стоїть у нас отак ось.
Ось. О. От. Оце у нас тубус стоїть. Коли пройдуть обратні заморозки, ми цей тубус знімаємо і просто витягуємо з оцеї ямки. Ось. О. Витягнули ми його. І ставимо оцей ось тубус. Тоді в нього він, сонце, коли вже у нас починається, ну, начало літа, там, червень, да, кінець травня, у нас вже сонце хорошо гріє. Тобто стоїть уже вмісто оцього оцей. Сонячні лучі сюди попадають, попадають на землю. І виходить, що корнєва, ось у нас саженець росте, ось його корнєва. Бачите? І він, вона в землі буквально тут, ну, ну максимум п'ятнадцять сантиметрів. А тут, виходить, він там, ну, тридцять сантиметрів, два рази більше, даже, ну, може і більше, хто там наскільки саде. Тобто сонце обігріває швидше це. І ще немає, коли бувають ось у нас ливні, якщо ви просто посадите в ямку, ось, допустим, да, у вас, зараз я переверну листок, якщо у вас є ось, і тут ось ваш черенок росте, ось він, да? Оце уровень ось землі. Це земля ось. От, ось ваша ямка і росте черенок ваш. Іменно черенок, саженець, неважно. Ось він пустив, ви його посадили, в нього ось тут ось корнєва, ось вона. На глибині тут ось тридцять, допустим, тридцять сантиметрів, да, у нього вже ось коріння. Отут. От. <clears throat> А отут ось вже стрельнули почки і пішли рости ростки. Так от, коли у вас буде ливень, от, у вас оце обов'язково сто процентів, сто один, у вас отак от його замуле. І то есть, і от вместе з оцима молодими черенками, їх цими, ну, побіжками. Їх постійно нужно буде контролювати, то есть вимивати ви цей, ну, то есть ви їх все одно уграєте. От. А коли у вас буде стояти отакий ось тубус, він буде стояти отак ось у вас. Ось. Йому нічого не буде. І так у мене стоїть вони, стоять вони до самої осені. А оце за що того, що сонце ось сюди в нього доступ через прозору цю плівку, доступ до саджанця до цього, і землю ж гріє, а корінь ось в нього. Тобто не отут, як ми посадили, оце ось скільки земля, і отут у корні, бачите, якщо немає ямки, просто посаджено, то йому надо, сонцю треба прогріти оці тридцять-сорок сантиметрів, щоб там, щоб отут було там п'ятнадцять градусів, щоб хорошо роз-, ну, корнева розвивалася. А тут корінь у нас ось десять-п'ятнадцять сантиметрів.
І тоді, коли осінь приходить, ви оцей тубус просто собираєте ці в кучку, ну як ми лозу у кучу, ну, на збереження вже ложимо. Ви в кучку собрали і оцей тубус просто зняли через верх. І все, оцей, ось. Взяли просто верх, підняли, зняли і все. От за счет оцього у вас дуже гарно буде рости саженець. От уже я кажу, розігнати. Тобто у мене я розганяю не хімією, а сонечком. Доступом сонця до коріння сюди ось. І у вас отут, коли ви тубус оце знімете, і на осінь, коли ви положите, у вас корінь буде, і він і остається тут на сорок сантиметрів унизу. Бо ви ж ось цю лозу, яка виросла, ви це знімете, саме оцей тубус ось, оцей тубус знімете, а лозу ось ви положите. І у вас немає, ну, ви не боїтеся, що вона там поламається чи що, бо воно вже росте у вас, ну, оце ж як яма, ось, бачите? От. Тобто, отак, от, оце я так їх усі і вирощую. І розганяю за що цього. Це можна подивитися на прикладі. Саме перше моє відео. От. Саме-саме перше моє відео за чотирнадцяте серпня. Я, саме це перше моє відео. І на четвертій минуті, з четвертої минути, от зайдіть, я, при, я цю ссылку дам, прикріплю в оце відео. Ви зайдіть і подивіться, і там обратіть внимание, самий перший кущ, я, це моє саме перше, там качество, звісно, не дуже, звиняйте, ну, самі розумієте, саме перше відео. Но там от ви, хто уважно подивиться, з четвертої минути, там видно росте кущ Ламборджині, як він посаджений. Там є і другі кущі, ну то не мої кущі, а і, ну, то я купив, там я їх садив уже ж перед Новим годом, бо зима, ну, дозволяла була мені. Я не заморачувався, я їх садив, як обично, як ми привикли. Ямку викопав, посадив, все. Там вони обгорожені так сіткою, там є красна роза, там в відео, якщо ви далі будете дивитися. А от іменно перший кущ, який мій Ламборджині, він привитий, там, що на Добрині, він, Добриня мені не дуже підходить, ну других у мене не було. Це я в цей рік уже що накупив. Ось на цю осінь накупив там різних подвоїв, усе. А тоді в мене не було, у мене був зайвий Ламборджині і Вієрул. То я на Вієрул посадив Котон Кенді, рататуй, да? Ну, привив, посадив. От, а на Добриню посадив Ламборджині. І от Ламборджині якраз там видно, він, спочатку він був в отакому ось тубусі, закритий. Бо він рано, я його стартунув, ще виноградник тільки я даже ще не підв'язував, а то я вже розкрив, він у мене вже ріс. Тобто, ну, сонечко вже йому там було. І він рано-рано, раніше всіх стартунув, а потім я йому поставив отаку.
І там видно, воно так і росло. І е, хто захоче аналогію прослідити, ну, по других відео, то там можна і осінню подивитися, що виросло з ото ламборджині. Це за один рік. Так що це я вам показав свої секрети, як не хімією там розганять, а ось о, там робите так. Тому що бутилкою вкривати там п'ятилітровою, да? Ну, до речі, вона якби має не дуже багато <laughs> пространства, ця бутилка. Ну, мішає, бистро йдуть, тож я не знімаю, він у мене, ну, тубус остається, поки ж минуть заморозки. Потім я це і вбираю, от, ставлю, ставлю такий, і то воно в мене там уже аж до самої осені то ростуть. Я його не вбираю, і воно сонце хорошо корніву прогріває, і він тільки вперед, аби тільки водичку дав йому там попити, і він гониться. Оце так. Оце для цього я і використовую там скотч, бо я і це другий раз скотчем, ну, щоб мало лі намокне, знаєте, воно намокне, віт, вітри сильні, та буває розмотує. То я і цей там раз мотону. О. Отак же я буду робити іменно такі ось тубуси, я буду ставити у свій, свій парничок, який зараз я піду, ось, ну, зараз я це вам вже дорос, докажу, піду поміряю, скільки мені треба, і поки мої молоді помощники приїхали, бо зараз канікули, діти вдома, і вони приїхали, в них тут як дача, ну, ззаді мене син старший, то будуть мені шити тепличку. От, я і попросив. От. То я зараз піду поміряю, там, скільки мені там треба, і піду до них туди. От. А в отій тепличці ранньою весною будуть стояти ще такі тубуси. Чого отакий, а не отакий? Бо я раніше, раніше казав, що хотів тепличка в тепличці. Но діло в тому, що е, немає, буде нарушена фотосинтез, понімаєте, підуть, е, сонце не буде через дві, е, це вийде не отак от дві, понімаєте, ось як зложити. А вийде одна теплиця, потім далі, ну, типа теплиця в теплиці, да, ну, на такому розстоянні. І сонце не зможе пробити ще шістдесят, шістдесятої плотності два агроволокна, от, щоб, ну, був нормальний фотосинтез, щоб воно розвивалося, хорошо стартунуло. То другий буде на всяк випадок, буде стояти ось отакий от тубус прозорий. Тобто самий перший буде стояти прозорий тубус, а зверху потім вже буде теплиця накрита. То це отак от. Ну що, вдіваюся та йдемо міряти. І... Тобто про це я вам розказав, для чого мені там, де я скотч використовую і як я розганяю, ну, свої саджанці.
Ну що, всім привіт. У нас сніг, бачите, кругом все біло, а мені не йметься. Вийшов посчитати, скільки тут у мене метрів виходить нової, нового ряду. Ось де я садив, де новий ряд. Ось ж у мене, бачите, мій виноградник тут. А я за город уже ж вийшов на город, новий ряд освоїв. Та так посчитав воно шістнадцять метрів. Треба робити, буду робити парничок. От. Та треба був мені метраж, наскільки його, та вийшов, посчитав. А ось ж, бачите, ці мої подвої, що я садив. Воно сніг і там є всередині, і тут. Коротше, отак от. От зайця і від холоду вони захищені. Це вони вже два роки у мене тут. Ну, самі ці тубуси стоять. А ось ж те, що я вам казав і показував, для чого скотч. Ну і ось ж як варіант, бачите? Оце так. Сніжок. Гарно на вулиці. Ех.
Бери. А тепер оцю цю штучку.
Так, ну що, ось і прийшов час до цього агроволокна. Як кажеться, готов санки літом, а воза зимою. Так і ми по всій хаті намотали воно агроволокно. Ну і будемо дошиваємо, осталося ще пару, пару строчок, і буде все вже готово для теплички. От. До речі, хочу сказати вам за це агроволокно. Я таким ніколи не користувався, це перший раз. Мені, і це чисто случайно, не то, що я знав про це, я вам кажу так, як є. І що я ще знайшов, коли розпечатав. Ось ще й паспорт на нього є, дивіться. Бачите? На це агроволокно.
Що це є оригінал, чеське, все як положено. Двома мовами надруковано. Так що дуже качественне. Я ж кажу, чисто случайно купив. І так от повезло, задоволений, бо такого я ще в руках не тримав. А було в мене, повірте на слово, кілометрами його, цього агроволокна різного. Ось ось зараз дошиємо. Осталося вже тут. Коротше, виходить, у мене парничок буде на дванадцять дуг. Дуги ставив через півтора метра. Прошиваємо, розмічали під угольник. Усе це діло. То буде дванадцять дуг стоять. Длина теплиці шістнадцять метрів. Якраз оті всі мої саджанці, що я садив за забором, всі вони будуть знаходитися в цьому парничку. А в парничку ще будуть знаходитися в нас тубуси. Так що буде двойна защита від обратних заморозків. Будемо, я вже вам показував, будемо зелені, це десятка. Будемо вставляти такі дуги з десятки. Доволі це буде надійно. Ну, якось так. Ну, тубуси. Ви бачили, як ми робили тубуси. Так що на цьому, на цьому буде і все. Кому понравилося це відео, підписуйте, ставте лайк або дизлайк. До наступних відео.